Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене для вас приголомшливі новини. Ап і нерф танків вже в новому патчі, які ви точно не очікували побачити. Ви на каналі Мюзік, канал, на якому виходять кожен день відео, новини, гайди, а також стріми нашої улюбленої гри World of Tanks. Тому підписуйтеся, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І ми починаємо. Отже, друзі, щоб не тягнути гуму, поїхали. Перший танк, який нерфануть, це Т-110Е3. Час перезаряджання зброї збільшено з 17 до 18 секунд. Ну, тобто, якщо на всіх пайках у нас на Е3 було, по-моєму, 12 чимось, да? Прям на всіх пайках, на боновому обладнанні. Зараз буде на секунду більше. В принципі, не критично, бо на Е3 ДПМ і так дуже був прям, ну, надзвичайно великий. Далі. Час зведення збільшено з 2,5 на 2,7. Ну, зведення у нього було таке собі, ну, 0,2 секунди, в принципі, воно не зіграє ніякої ролі. Тут, мені здається, ну, окей, да. Дальність огляду зменшена з 390 до 370, а ось тут 20 метрів впливає, тому що раніше у ПТ і так не дуже з оглядом, тобто 390 у нас було, а зараз буде 370, да, ми розкачаємося до пайок, там радіоперехоплення плюс гострий зір, воно розкачається до 410 може, 400, ну, оптику ніхто не буде ставити на Т-110-3. Але вже ми не зможемо світити самі собі так нагло, скажімо. І міцність зменшена з 2050 до 1950 одиниць. В принципі, дехто катає на закалці, я, чесно, на Т-110-3 катаю і на закалці, але пушка від цього страждає. Ну, тобто зводиться не так швидко. Тому отакий нерф Т-110-3. В принципі, норм, тому що Е3 це імба. Це, ну, це всі згодяться, це імба. Переходимо до наступного танку. До речі, ви це можете всі подивитися, всі ці новини на сайті. Я залишу посилання, тому що насправді нерфу і апу дуже багато, дуже багато танків. Я сьогодні буду дивитися тільки 10 рівень, тому що це найбільш цікавіше для вас і для мене. Але там є і дев'ятки, і вісімки, і сімки, і так далі. Отже, наступний танк. T57 heavy. Тільки вчора я проводив на ньому стрім. Щось там середнього вийшло 3800, по-моєму. Останні два бої, пам'ятаю, на 5200, 5500. Тобто Хевік, він офігенний. Так, його нерфанули, він, коли його тільки ввели, він був просто прям імбою-імбою. Але зараз він, ну, Хороший, хороший, дуже хороший танк. Його апають. Розкид пушки при русі та поворотах ходової зменшений на 12%. Тобто ми ставимо туди стабілізатор, а вже він не потрібен. Ну, принаймні так він буде виглядати без стабілізатора зараз, як зараз стабілізатором. Час зведення зменшено з 2,9 до 2,7. Тобто ми бачимо, що у Е3 навпаки зробили більше зведення, а тут зменшили на 0,2 секунди. Максимальна швидкість назад, о, оце дуже добре, збільшена з 12 до 14 км на годину. Назад Хевік їде дуже і дуже повільно. По-моєму, в мене так польовуха зроблена там. Там можна в польовій модернізації ставити, в принципі, на ньому швидкість назад більшена, але в мене стоїть зменшена навпаки. Тобто він в мене їде 8 км на годину. Але в мене стоїть просто там на зведення. Зараз можна поставити турбіну, тому що стабілізатор, в принципі, не потрібен буде. Плюс польовуху розкачати так, щоб він назад. Він назад може буде їхати не 14, а 16 чи 20 км на годину. Це дуже і дуже. Він закатується, просто уявіть собі, виходить на вас хевік, який розряджає барабан, а я повторюю, що барабан у нього жорсткий, тому що у нього ДПМ плюс барабан. Він з барабану видає 1600. 1600 дамагу. От, наприклад, ВЗ-55, імба, да, видає 1000 просто з барабану. Кидешся 18 секунд. Хевік же кидешся 21 секунду і видає 1600 з барабану. Уявіть собі. А з пробиттям не таке, як у ВЗ. У ВЗ там пробиття там 300 з чимось ці підкалібри. У Хевіка кумулі на 340. Ви просто уявіть собі. Тобто качайте Хевіка обов'язково. І наступний танк імба натиску, який всі катали в натиску. Ой, я пам'ятаю всі ці бої. Тупо всі на цих танках. І як ви вже здогадалися, це Млешка AMX M454. І так, що з ним зробили? Розкид знаряддя при русі та поворотах ходової збільшено на 33%. Нарешті, нарешті, тому що стабілізація, скажімо так, неадекватна для пушки 560 альфи. У нього стабілізація краще, ну, на рівні, скажімо так, да, суперконя. У суперконя 400 демеджу, у Млешки 560. Ну, це неадекватно, от реально. Розкид знаряддя 130 мм збільшений з 0,33 до 0,36. Да, і точність там, ну, дуже точна пушка. Ну, уявіть собі, 0,33 без всяких фішок, а з прокачаним там приціл, якщо поставити, 0,29 буде взагалі. 0,29.
Так, розкид знаряддя 130 мм при обертанні башти збільшений на 40%. Так, окей. Тобто 33% нам збільшили розкид при повороті корпусу і при обертанні башти 40%. Добре, добре. Час перезаряджання 130 мм пушки з 13,4 до 14 секунд. В принципі, 6 сотих не грає ролі, тому що ДПМ і так неадекватний у млешки з альфою такою. Такий ДПМ це просто неадекватно. Тому я за цей нерф. І час зведення у нас цієї пушки з 2,2 до 2,5. Тобто, ну, зведення, да, на 0,3 секунди більше буде. Що я скажу? Вона і так буде гнути, млешка. Ви уявіть собі, на 3 відмітки зараз треба на млеху 5300 демеджу. 5300! Там на Чіфтейна треба 6000. Так Чіфтейн це клановий танк і найкращий, і імба. Тобто уявіть собі, яка імба млеха. Тому все, все, все правильно. Переходимо до наступного танка. А наступний танк у нас СТ-шка, британська, 10 рівня, Centurion Action X. Нарешті, нарешті я зможу його викачати, тому що я, в принципі, СТ не дуже люблю. Мій улюблений клас це ТТ. А зараз можна буде його викачати якраз за стрім. Тому що у мене відкритий на, по-моєму, чи 9 level, чи 8 вже. І так, розкид знаряддя при русі та поворотах ходової зменшений на 29%. А тут бачимо, що стабілізацію зробили на 30% кращою. Далі, розкид зброї при обертанні башти зменшено на 33%. Тобто іще покращили стабілізацію при обертанні башти. Час перезаряджання зменшений з 8,6 до 8 секунд. Тобто і ДПМ додали. Нарешті, тому що він по ДПМ не дуже був. Тобто йому от те, що йому зараз зробили, йому і треба було зробити. Трошки там, трошки там, він ніякий був. Ну от, наче й хороший танк, але все одно, ну так сяк, його, ну він не коштував того, щоб його викачати, наприклад. Да? І максимальна швидкість руху вперед збільшена з 53 до 55 км на годину. Тоже класна річ, тому що я вважаю, що СТшки, які їдуть менше 50 км, це взагалі вже не СТшки. У нас 277 важкий танк їде 60 км, 260 їде 60, і 7, ну, більш-менш їде так, як мають їхати СТшки. Тому офігенний ап. І гілку його теж апнули, подивіться обов'язково в посиланні. І далі.
Progetto 65. Ну нарешті, нарешті, нарешті. Тому що, ну, неадекватна броня. Ну, неадекватно, що я не можу пробити, неважливо яким снарядом взагалі. Неважливо яким калібром. Ну, ПТшками хіба що. І то, по-моєму, були рикошети. ВЛД. Ну, це неадекватно. Якщо у нас є СТБ і Леопард, картонні просто. Той же Центуріон картонний, Паттон картонний, ну, вони нічого не танкують абсолютно. А тут є Прогетта, яка танкує абсолютно всі снаряди. Не завжди, звичайно. І що ж нам зробили? Розкид знаряддя при русі та поворотах ходової збільшений на 29%. Тобто стабілізація. Ну, він, скажімо так, без стабілізатора і так погано грався, а зараз, ну, прям треба must have стабілізатор ставити на неї. Зменшено фронтальне бронювання корпусу. Все, от те, що і треба було. І максимальна швидкість назад зменшена з 23 до 20 км на. Ну, в принципі, це, ну, адекватно, да. А так, що вона буде відкатуватися, тобто 23 км на годину, уявіть собі, з прокачаним там або з турбіною хтось ставить. Ну, турбіну на Прогетту навряд чи хтось ставить. Але, ну, прокачаний польовухою це буде там майже 30 км, ну це неадекватно назад. Тобто добрий, добрий і якісний нерф. Дякую. Дякую за це Wargaming. І rinoceronte, але, <laughs> уявіть собі, rinoceronte, зараз буде за бойовий пропуск, да? Я на стрімі відкрив 8 level, у мене просто був по нулях якось там, чи падали ці... Ну, коротше кажучи, що в мене 0, 0, 0, треба було досвіду, щоб відкрити до 8 левела. Я відкрив, а потім подивився, який ап. Зараз його апають, так? І знаєте, що я подивився? Ну, такий собі ап. Ну, треба його більше апати. Ну, реально. Rinoceronte страждає від двох речей. Перше, недостатньо ДПМу у порівнянні з іншими імбами, да? Або хорошими навіть танками. І друге, це броня. Ніяка абсолютно. Ну, він нічого не танкує. Навіть не те, що голдою, а взагалі. І що ж йому зробили? Фронтальне бронювання башти збільшено. Але збільшено на скільки? На 20 мм. Ну це не суттєво, ну от реально. Ну ви б збільшили йому фронтальне, ну хоча б, ну не знаю, ну 50 мм накинули. Ну щоб його ПТшки, окей, ПТшки його будуть шити, а ТТшки його не, ну хоча б щось у нього не має не пробиватися. Чому у нас їздить Мінотавр, який нікуди абсолютно не пробивається, абсолютно нікуди. У нього ДПМ краще, у нього все краще, ніж у rinoceronte. Рухливість краще у Мінотавра, і це ПТшка.
А у rinoceronte от такі показники. Ну, я раджу Wargaming ще апнути його більше. І так, швидкість польоту снаряда, ну це голдового, збільшено на 22%. Ну, в принципі, у нього дуже повільно і так летіли снаряди, да, ну, ап нормальний. Максимальна швидкість назад збільшена з 12 до 15 км на годину. Теж адекватно, тому що назад він взагалі не відкочувався. Тобто уявіть, як Хевік. Ну, а Хевік взагалі назад не їде. Ось такі апи і нерфи чекають нас в новому патчі. В принципі, я зі всім згоден, крім rinoceronte. Rinoceronte треба більше апати, тому що він нікому не потрібен. Нікому абсолютно. Друзі, якщо хочете бачити більше новин, нових відео, гайдів, ставте лайк. Ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Пишіть в коментарях, за чи проти ви нерфів і апів наступного патчу. А з вами був Мюзік. Всім бе-бе.